Знаєте, що я цікаве помітив? Це те, що нас, людей 20+, чомусь вчили орієнтуватися на думку інших людей, оцінювати щастя, порівнюючи себе з іншими. Хто нас любить, думати про інших. Чи добрі ми, чи злі, чи погані, чи жадібні, це все ми фокусуємося на інших. І найчастіше такі люди страждають. Тому, якщо полюбити себе, тому якщо фокусуватися лише на собі, ви зараз дивуєтеся, але так, таких називають егоїсти. Тільки таких людей егоїстами називають найгірші із представників егоїстів. Тому що коли ви фокусуєтеся на думках інших, вас легше контролювати, вам легше маніпулювати, і з вас легше зробити те, що хочуть інші люди, а не те, чого хочете ви. Тому кохайте себе, слухайте себе, орієнтуйтеся на своє власне світосприйняття. І тоді, в більшості випадків, ви відчуєте, що ну блін, ну я хорош, я молодець, я гарна дівчинка, я гарний хлопчик. Бо, знаєте, без любові самого до себе або самої до себе, хто б вам що не говорив ззовні, ви це не почуєте. Ви до цього будете ставитися як, ну, з підвохом, десь вас хтось обманює. Тому беремо і починаємо переводити фокус сприйняття на себе. Як? Книжкою «Літвак. 7 кроків до стабільної самооцінки». Всю книжечку цей автор вас просить та направляє фокусуватися лише на собі, на своїх думках, на своєму аналізі і подумати про себе. Тому книжулька дуже цікава, рекомендую. Хто читав, будь ласка, напишіть свої коментарі в коментарях під цим відео. Мені дуже цікаво, чи такий масовий результат, як серед моїх клієнтів, кому я цю книжульку раджу.